Пан Михайло дбає про своє здоров'я, вже вдруге отримав бустер від коронавірусу. Чоловіку 72 і жодного разу його не зачепила пандемія. Каже, навіть коли хворіла дружина, його імунітет втримався. А можливість зробити щеплення неподалік від дому у вихідний та на свіжому повітрі – те, що треба.
Четверта вакцина, так мені часто приходиться ходити по поліклініках, і я тому ще вирішив ще зробити четверту.
Оздоровлювалися просто неба. У Хмельницькому парку імені Чекмана провели медичний пікнік. Лікарі облаштували зони для перевірки фізичного і ментального стану. Пані Ірина й сама працює психологинею, втім часу на перевірку свого здоров'я часто бракує.
Тут і зараз, навіть для мене, для того, хто працює в цій системі, так, в медичній, і поруч з лікарями, навіть як психолог я працюю, то мені дуже мало часу звернутися, або завжди ніколи, або ще щось. А тут і зараз дуже класна можливість це перевірити, зробити.
А тут можна було перевірити психологічний стан.
Оскільки ми всі перебуваємо в постійній тривозі, напрузі, стресі. Якщо хтось має бажання, є можливість поспілкуватися, ми можемо тет-а-тет, тому що окреме місце для цього було створено. Є різні техніки за допомогою арт-терапії, за допомогою релаксаційних вправ, які можу показати як демонстрацію того, що людина може робити сама для того, аби бути спокійною. Можливо, для когось потрібна якась така коротка діагностика.
Провели й короткий екскурс в історію медицини. Лікарі продемонстрували давні прилади для профілактики та лікування захворювань. Ба більше розповіли, нині збирають стародавні речі, щоб у майбутньому відкрити музей.
Такі апарати для вимірювання тиску працюючі, на якими зараз вже практично ніхто не вимірює. Але якраз від нього пішли міліметри ртутного стовпа, тому що там ртутний стовпчик піднімається, опускається. Отакий шприц дуже багато кого лякає, бо кажуть, що страшно такими укол, але якщо подивитись, то на нього навіть гонка не підходить. Це шприц для промивання вух.
Долучилися до заходу й фармацевти, представили продукцію власного виробництва. Роздавали охочим антисептики, засоби для догляду за ногами та заспокійливі препарати із трав.
Ми готуємо дуже багато продукції для наших медичних закладів міста і районів нашої області, і виготовлення за індивідуальними рецептами.
День оздоровлення підготувало управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Медики пригощали й смачним козацьким кулішем. Так пропагували здорове харчування.
Ми проводимо медичний пікнік. Що це таке? Дуже багато різних локацій, починаючи від школи іконопису, які представляють ікони покровителів медицини, закінчуючи козацьким кулішем, тобто купа медичних локацій, психологів багато у нас сьогодні тут працює, можна і з психологами поспілкуватися, і тиск поміряти, внутрішньоочний тиск, флюорографію зробити.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.